Привіт! Сьогодні приготуємо кіш з куркою та грибами. Цей французький пиріг виходить дуже смачним та ситним. Кіш можна приготувати як для святкового столу, так і просто на вечерю, щоб потішити себе та своїх близьких. А готувати його не так вже й складно. Розпочнемо з пісочного тіста. Нам знадобиться борошно, холодне вершкове масло, яйце, холодна вода та сіль. Для початку розтираємо вершкове масло з борошном. Це можна робити руками або за допомогою комбайну. Така крихта у нас виходить. Додаємо воду, сіль, яйце та замішуємо тісто. Процес замішування займе всього декілька хвилин. Загортаємо тісто у харчову плівку і кладемо в холодильник на тридцять хвилин. Готуємо начинку. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти в описі під відео. Нарізаємо цибулю, обсмажуємо її на невеликій кількості олії до золотистості. Перекладаємо у окрему ємність. Куряче філе нарізаємо невеликими шматочками. Обсмажуємо на сковорідці, додаємо сіль, обсмажуємо до тих пір, поки не випарується уся рідина. Нарізаємо печериці і обсмажуємо, додавши невелику кількість солі. Чекаємо, допоки уся рідина випарується, і гриби готові. До вершків додаємо одну ложку борошна, перемішуємо та виливаємо до начинки. Натираємо плавлений сир і додаємо частину натертого сиру сулугуні, спеції, також додаємо сіль та перемішуємо.
Я використовую ось таку роз'ємну форму діаметром двадцять три сантиметри. Поверхню присипаємо борошном та розкачуємо тісто товщиною приблизно три-чотири міліметри. Обережно викладаємо тісто у форму, вирівнюємо з усіх сторін, викладаємо усю начинку та за допомогою ножа зрізаємо усе лишнє тісто. Присипаємо сиром. Також я виклала нарізані помідори і посипала спеціями. Випікати потрібно при температурі сто дев'яносто градусів тридцять-сорок хвилин. Коли кіш трішки охолов, можна зняти форму. Такий апетитний і рум'яний він виходить. Нарізати на шматочки зручніше, коли кіш охолоне. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і зовсім скоро вас чекає багато нових та смачних рецептів.